Привіт, котики! Коротке пекельне тренування на прес і кор без повторів. Роби це щоранку і подивимось на твій результат через місяць. Я твій неправильний тренер Lagartixa, і ми починаємо із скручувань з ударами. Ми лягаємо на спину, поперек притиснутий до підлоги, і коли ми піднімаємось вгору, поперек ще лежить на підлозі. Ми йдемо через поперек і лягаємо назад також через поперек. Ми встаємо, раз, два. І лягаємо назад. Готова? Працюємо. Один, два. Через поперек. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ми переходимо в мертвий жук. Знову ж таки, поперек притиснутий до підлоги, пупок тянемо до спини, ноги вгору, руки вгору, і ми будемо опускати ногу і руку. По черзі. Готова? Працюємо. Один, два. Не треба опускати дуже низько. Три. сорок п'ять градусів достатньо. П'ять. Шість. Тримай поперек притиснутий до підлоги. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Якщо в тебе діастаз, тобі це не можна робити. Три. Не цю вправу, всю тренування. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Закінчили. І у нас будуть скручування. Те саме положення. І ми піднімаємо лише плечі. Поперек притиснутий до підлоги. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух, закінчили. Пече.
Ми кладемо долоні вздовж корпусу, піднімаємо коліна вгору і ми будемо піднімати стегна наверх. Готова? двадцять раз. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще десять. Працюємо. Один. Якщо тобі легко, перегорни долоні нагору. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух, закінчили. Перегортаємось на живіт. І у нас буде альпініст. Стали в планку, плечі назад і вниз. І працюємо. Один, два. Не розхитуй стегнами отак. Три, чотири. Корпус має бути паралельний. П'ять. Підлозі. Сім, вісім. Живіт підтягнутий. Дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І у нас буде підйом ноги із бокової планки. Це така більш стабілізаційна вправа для кору, для обліків. Ми стаємо в бокову планку і з цього положення будемо піднімати ногу. Готова? Працюємо. Один, два, три. Не провалюй стегно. Чотири. Тримай рівну лінію. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Змінюємо сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Фух. Закінчили. І у нас будуть розвороти корпусу у планці. Ми стаємо в планку на лікті. Ось так, не так. От так. І з цього положення ми будемо розгортати корпус в сторону. Готово? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять. Закінчили. І у нас ще одна вправа для стабілізаторів попереку і плеча. Але важливо цю вправу робити, особливо коли ми тренуємо прес. Стали навпочіпки, спина паралельно підлозі, живіт підтягнутий, ми будемо піднімати руку, ногу. То саме, що ми робили мертвий жук, тільки навпаки. Готова? Працюємо. Рука, нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили, змінили сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Фух. Закінчили. Не забувай, щоб для того, щоб у тебе було видно прес, тобі треба спалити жир з живота, якщо він у тебе є. Тому не забувай про харчування. Тут відео про харчування і про а, інші тренування, які ти можеш знайти ось тут. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.